Міжнародна благодійна організація «Добробут громад» пріоритетом своєї діяльності має питання навчання. Навчання – це ключовий принцип нашої організації. Навчання тих людей, які отримують підтримку по напрямку розвитку тваринництва, розвитку рослинництва, навчання також керівників проєктів, навчання членів правління сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, які впроваджують наші проекти. І ми, звичайно, шукаємо різні напрямки, різні шляхи, які насправді будуть впливати на громаду, на людей села, на створення сільськогосподарської кооперації. Залучаємо успішних консультантів, залучаємо успішних тренерів.
Одним із прикладів навчальних ініціатив МБО «Добробут громад» є сьогоднішній візит на перше в Україні кооперативне молокопереробне підприємство «Молочний край», створене в рамках проекту «Розвиток молочної галузі на Буковині» за підтримки МБО «Добробут громад», Чернівецької обласної державної адміністрації та Сторожинецької районної ради. Підприємство було засноване в селі Панка Сторожинецького району Чернівецької області з метою забезпечити зростання і стабільність доходів місцевих сільських родин шляхом скорочення ланцюга постачання від виробника до споживача. Загалом до проекту задіяно три молочарських обслуговуючих кооперативи, які об'єдналися в Сторожинецьке районне об'єднання «Господар Підгір'я» і заснували сільськогосподарське кооперативне підприємство «Молочний край». Основним напрямком діяльності підприємства є переробка молока та виробництво молочної продукції. Тобто дрібні виробники молока через володіння молокопереробним заводом вперше в Україні безпосередньо залучаються до переробки і продажу молочних продуктів. Реконструкція приміщень для встановлення молокопереробного обладнання стартувала у 2011 році, а наприкінці 2012 року підприємство вже розпочало свою роботу. Молочний край має переробну потужність 12 тонн сировини за зміну. Постачати молоко на підприємство будуть понад 1000 селянських родин, об'єднаних у три сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи району. Планується додатково відкрити ще 8 молокоприймальних пунктів для забезпечення заводу сировиною для переробки. На заводі вироблятимуться високоякісні молочні продукти для місцевих бюджетних закладів та вразливих груп населення. Тобто незабаром дитячі садочки, школи та лікарні отримуватимуть молочні продукти високої якості безпосередньо від виробника і за цінами нижчими за ринкові. Інноваційність проекту полягає в тому, що впроваджується принципово нова модель молочарської кооперації, спрямована на стабільність ціноутворення, прибутковість та безперервність виробничого циклу. Створення замкнутого молочного циклу за схемою заготівля-збут-переробка дає можливість покращити рівень життя кооперативів, збільшити доходи особистих селянських господарств та покращити рівень життя сільських громад.
Я неймовірно рада, що сьогодні відбувається на нашому підприємстві обмін досвідом і перший такий тренінговий візит. Я дуже рада, що ми дожили до цього дня і що ми вже сьогодні маємо перших таких своїх колег в гостях. Розпочиналося все дуже давно, ще в 2006 році ми розпочинали свою діяльність, саме кооперативний рух. У нас розпочинався в Сторожинецькому районі, і ми були першими в Чернівецькій області, зокрема, в розвитку кооперації. Ми створили перший кооператив Новобросківецький, який сьогодні реалізовує проекти МБО «Добробут громад» і не тільки МБО «Добробут громад». Цей завод уже наш, це вистражданий і вимріяний, і сама ситуація підвела нас до того, що нам це потрібно. І йшли ми з цього вже конкретно на цю мету 2008 року. Саме тоді в нас активно працювала районна програма підтримки розвитку кооперації. Щороку з 2008 року, з 2007 року виділялися кошти. У 2007 було виділено на облаштування молокоприймального пункту. З 2008 року також кошти щорічно виділялися, хоч в невеликих кількостях, але ми добилися того, що є така програма, що вона підтримує кооперативи в лиці особистих селянських господарств. І почали працювати над створенням обласної програми.
Молочний край є базовим підприємством, створений на основі об'єднання сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів по проекту 0840, а також проекту по подоланню повені у Західній Україні. І він входить також до стратегічного проекту «Карпатський бренд». Надіємося, що такі навчальні відвідування будуть у нас систематично проводитися. Вони будуть дуже чітко давати результати як для тих кооперативів, які працюють у наших проектах, так і для тих кооперативів, які потенційно будуть створюватися в Україні.